Цим вони вбивають українців. Щодня російська авіація закидає українську землю десятками авіаційних бомб. Це як керовані боєприпаси, так і залізо вільного падіння, чи просто ФАБ та КАБ. Розповімо про них детальніше. Що таке російські авіабомби, Україна та світ мали змогу побачити навесні 2022-го. Саме ФАБами, фугасними авіабомбами, окупанти знищували Маріуполь. Це бомби, які скидаються з літаків і вільно прямують вниз. Їхня траєкторія залежить від висоти та швидкості літака, а також від вітру. Чітко спрогнозувати, куди ж впаде ФАБ або схожа авіабомба, дуже складно.
Якщо ракета, якщо вона має двигун, вона летить мінімально на сотні кілометрів, то бомба має летіти на десятки кілометрів. Чим нижча висота скидання, тим коротша відстань, яку пролетить бомба. Це планер, фактично це планер. Важкий такий, але планер.
Використання некерованих авіабомб несе певну небезпеку для літаків, з яких вони скидаються. Літак має бути дуже близько до цілі, а відтак може потрапляти в зону дії української ППО. Через це в перші місяці війни наші воїни збивали велику кількість ворожої авіації.
Коли були активні бойові дії, коли не було цих коригованих авіабомб, то збитих було на порядок більше, там було під 70 збитих. Це ті, що на землі валялися.
Саме тому росіяни переключились на використання керованих та коригованих авіабомб – кабів. Здебільшого ними працюють на передній лінії фронту, але так, щоб зберегти у безпеці власну авіацію.
Такі бомби дозволяють уражати цілі, не входячи в зону ураження зенітно-ракетних комплексів середньої дальності, які загалом обмежуються, ну, там 30-40 кілометрів. І це основна маса зенітно-ракетних комплексів, бо комплекси типу там С-400, С-300 – це велика дальність, їх не так багато. А от буків і подібних комплексів, торів, там, стріл, да, величезна кількість.
У ворога існує два типи такої зброї. Перший тип – надійні, виготовлені на заводі каби. Вони точні, але їхня вартість наближається до вартості високоточних ракет.
Це дійсно серйозні такі засоби, вони назвали їх УПАБ 500 і УПАБ 1500. Це дійсно вони таке щось схоже зовні між бомбою з крилами і ракетою. Дійсно, ці ракети, вони видно, що вони фабрично виготовлення, що вони оптичні, що вони мають такі гарні аеродинамічні форми, що крила там розкладаються нормально, там просто збільшується розмах шляхом висування крил.
А є другий тип кабів. Фактично, це звичайні авіабомби вільного падіння, на які росіяни чіпляють недороге додаткове приладдя.
Вони розробили примітивний, простий модуль УМПК, універсальний модуль планування і корекції. Цей модуль просто на таких обручах, як на діжці, да, підвішується на звичайну бомбу.
Таких модулів у ворога три – від найпростіших до таких, що навіть мають електронні компоненти.
Геть простий, лише крила і оперення. Кинув, розвернувся і полетів назад на свій аеродром. Більш примітивну систему наведення навігаційну, тобто бомба вже не летить, от як скинута, там вітер знесло, там, а мають вже просту навігаційну систему, вона вже летить більш прямолінійно. От. Але все одно там такого чіткого, вона просто летить в напрямку і може уразити ціль, може не долетіти, може перелетіти. І третій варіант, коли вони поставили систему Комета М і вже зробили управління і по курсу, і по тангажу зробили, тобто ну, вліво-вправо, вверх-вниз. Да?
Небезпечність кабів у тому, що навісні крила та електроніку можна почепити на будь-яку авіабомбу.
До речі, вони підвішують не лише фугасні чи уламково, чи осколково-фугасні бомби, а останнім часом побачили вже бомби з касетними бойовими частинами.
Ще одна небезпека – такого залізяччя у росіян дуже багато.
У них величезні запаси старих бомб, ще вони скидають бомби зразка 54-го і 62-го років. От. Я не кажу, що вони тоді і вироблені були в тих роках, але вони з тих часів вироблялися, накопичувалися на складах. І крім того, росіяни продовжують бомби цього зразка продукувати зараз.
Як можна знищувати російські авіабомби? По-перше, збивати, але це дорого та небезпечно, адже тоді треба підганяти до переднього краю фронту власну ППО, а також дешеві та майже нескінченні каби доведеться збивати дуже дорогими ракетами.
Вартість бомби і вартість ракети, вони зенітної ракети, це непорівняльні речі.
А можна збивати каби з курсу засобами радіоелектронної боротьби.
То можна спробувати робити це, поставивши перешкоди системі наведення. Або взагалі в районі скидання бомби приглушити сигнали супутникової навігації. Бо на цих бомбах там найпростіша система, ну вона розміром, знаєте, в GPS-навігатор.
А найкраще – знищувати ворожі літаки, які не лише скидають авіабомби, а й запускають по Україні високоточні ракети.